Він правив приблизно у 27 столітті до нашої ери і започаткував стародавнє царство, яке стало золотим віком пірамід. До нього фараони йшли в пісок, їхні тіла залишали пустелі або клали у прості гробниці з глини. Але він захотів більшого. Його радник Імхотеп малював лінії на піску, і з них виріс монумент, якого ще не бачив світ. Шість сходів до Ра, що здіймалися вгору, камінь замість глини, вічність замість піску. Комплекс у Сакарі більший за місто, з храмами, дворами і навіть палацами, аби фараон міг правити й після смерті. Кажуть, коли вперше піраміда здійнялася над пустелею, люди подумали, що самі боги спустилися на землю. На острові Сехель знайдено напис, що розповідає, як під час семирічного голоду він звернувся до богів, і ті подарували йому знання, як відновити врожай. За нього Єгипет централізувався, розвинулися ремесла і бюрократія, зміцнилася влада фараона. Його ім'я стало початком нової епохи. Це був Джосер, фараон, що піднявся до неба.